Шановні, це "Упс, а що трапилось?" Новинний дайджест, від якого метелики в животі. Поїхали! Херсонський Хіроо Онода. Під час Другої світової війни був такий японський солдат, який вів партизанську війну з США до 1974 року. Просто йому ніхто не сказав, що війна закінчилася. Те ж саме відбулося у місті Герої Херсон. Придурошне почуло від наших військових привітання «Слава Україні!». Дуже обурився і почав погрожувати здати їх в комендатуру. Виявилося, колаборант не знав, що місто звільнено від окупації, і він розмовляє вже з українськими бійцями. Премія «Деган року» беззаперечно присуджується цьому індивіду. Ото він офігел, коли протверезів, та до нього дійшло. Такий собі осколок русского мира, бухий, тупий і вже відповідає за свої злочини. Що попало, де попало. А цю рубрику ми б хотіли зробити щотижневою. ЗСУ можна? Будь ласочка. Отже, це дайджест того, що горіло цього тижня на Росії. Дотла згорів торговий центр «Мегахімки» у Москві. На аеродроми стратегічної авіації Енгельс та Дягілєво зайшли на посадки наші безпілотники. У тимчасово окупованому Криму палала військова частина та аеродроми у Бельбеку, Севастополі та Джанкої. У Барнаулі горів шинний завод. У Брянській області палали резервуари з дизельним паливом. Аеропорт Курська був уражений нашим дроном, а на Рязані вибухнув будинок через самогонний апарат. Але то вже точно не ми. Яка краса! Гатіть їх, браття! Пентагон дав зрозуміти, що не проти того, щоб Україна наносила далекобійні удари по території скаженого рейху. Відбулося це після систематичних ударів окупантів по нашим мирним містам. Помста – це страва, яка подається на 1000 кілометрів. Сподіваюсь, що новорічний бій курантів буде схожий на хлопки, або буде один хлопок від падіння курантів. А як ви розумієте, від падіння курантів до падіння рашистського режиму 5 хвилин, 5 хвилин – це багато чи не дуже? <laughs> Нюхнути спецій зась. Прем'єр-міністр Індії Нарендра Моді скасував традиційну щорічну зустріч із Путіним. Все через розв'язання російськими виродками війни в Україні. Ну що, вітаю вас, сусіди, ви змогли навіть кришнаїтів. А ватани ж так сподівались на Індію, що вони такі братушки, що вони їх економіку врятують. А тут шах і мат, як в старій добрій індійській грі. Так, росіяни, шахи не ви вигадали, як і все інше. Скоро навіть КНДР та Талібан скажуть, що ви якісь занадто кончені, навіть для них. Не така вже й пряма лінія з Путіним. Членам Ради по правам людини на зустрічі з Путіним заборонили задавати питання, які можуть засмутити Путлера. А саме не питати про втрати на фронті, закон про дискредитацію армії, протести матерів мобілізованих, а також ні в якому разі не питати про страти, які чинять вагнерівці. А які вони там взагалі права людини обговорювали? Право додавати сметану в щі? І як взагалі можливо, що верховного головнокомандувача засмучують питання про події на фронті? Упс, а що трапилось? У вас же втрат нема, тільки 94 тисячі надбань у чорних мішках. Шановні, запрошуємо вас на наш різдвяний тур «Пожежа» в Польщі. 4 міста. Ну, до речі, Варшаву вже можемо не рахувати, бо там sold out, але залишився ще Вроцлав, Лодзь та Познань. Отже, дати ви бачите на екрані, приходьте, будемо сміятись разом та донатити на ЗСУ. До речі, ось за посиланням, а ні, тут, ось за посиланням зможете подивитись наш минулий виступ у Варшаві. До зустрічі! Поповнення зоопарку. Німеччина підтвердила, що Сполучені Штати підтримують передачу Україні 80 танків «Леопард-2». А це вже серйозно. Ці пухнасті 50-тонні кошенята здатні суттєво змінити ситуацію на фронті і зробити з окупантів тікаючих антилоп. Як на мене, це непогана відповідь всім пропагандонам, які щодня верещать, що Захід втомився від війни та України, що вони ось-ось дадуть слабину і підуть на принизливі перемовини. Вони дійсно втомились від війни, тому дуже хочуть скоріше завершити її перемогою України. Так що леопарди – це тільки початок.
Бумеранг долі. Незвичайна історія звичайного колаборанта. Ілля Гаманін із міста Куп'янськ Харківської області на початку повномасштабного вторгнення відразу перейшов на бік ворога і демонстративно збив український герб з будинку культури. І все у нього було добре, аж раптом ЗСУ звільнили Куп'янськ і всю Харківську область. Воно, звісно, одразу здриснуло до Росії, сподіваючись, що великий брат захистить. Але не встигло воно перетнути кордон, як його мобілізували та відправили під Бахмут, де воно одразу і загинуло. Упс, а що трапилось? Невже Росія не захистила, а навпаки утилізувала свого відданого васала? І маленьке нотабене всім колаборантам: вам ніхто не сховається. Жовто-блакитний Ростов. В історично українському місті Ростов-на-Дону місцеві орки обурились державним кольорам, якими прикрасили новорічну інсталяцію.
А теперь, люди, посмотрите на это позорище. Ростов-на-Дону, флажки. Да-да-да.
На них жовто-блакитний діє як часник на упирів. Якщо русак вийде на пшеничне поле, то його просто розірве на шматки від істерики, коли він побачить блакитне небо. Лють та ненависть до наших кольорів настільки плавить їм мозок, що вони навіть забули, що жовто-блакитний – це кольори прапора Ростовської області. Тому що стяг Ростовської області – це прапор України з якоюсь червоною внизу. Ростов, ти скоро повернешся до рідної гавані. До речі, ось так виглядає форма футбольного клуба «Ростов». Вони помирали за мінералку. В Псковській області, ну це там, де роблять варення з вовчої ягоди, у мобіків все дуже погано. Їм не виплачують обіцяні гроші. Мобіки почали скиглити, як же так, чому ми повинні вбивати українців безкоштовно? Назрівав навіть бунт, і місцева влада знайшла вихід. Замість грошей, які кудись поділися, чмобікам пообіцяли видати пляшки з мінералкою, просто воду. А що? Дуже незамінна річ в казармі. І попити можна, і присісти. <laughs> 12 років рабства. В Красноярському краї 12-річному хлопчику видали повістку до воєнкомату. Ну а що? Руки є, ноги є, стать чоловіча, годін. І прикольно, що таких хлопчиків в КАМАЗ може влізти вдвічі більше, ніж дорослих. А ще їм там не потрібно платити, бо дитячий труд заборонений. А ще їм офіційно можна видати іграшковий бронік і каску. Це не випадковість. Нагадаю, що Гітлера наприкінці війни перед його поразкою захищали діти. Історія циклічна. Шановні, в цьому випуску немає рекламної інтеграції, але якщо ви хочете підтримати новинний дайджест, від якого метелики в животі, ви можете скористатись новітньою функцією YouTube «Супер спасибі». Для цього натисніть ось тут і зробіть ось так. Але це все тільки якщо ви знаходитесь за кордоном. Якщо ж ви знаходитесь в Україні і хочете підтримати нашу редакцію, скористайтесь посиланням на банку під відео. Дякуємо. Архангела Михаїла звільнено. Військових Ерефії примушують молитися на Путіна. Буквально. Так само, як на Архангела Михаїла. Солдатам роздали молитовники з хрестами та калашами, в яких Плешивого називають архістратигом, ватажком небесного воїнства. Я вважаю, що це апогей. Цей дристангел остаточно збренділ, а з ними все його воїнство і вся недокраїна. Дякую, Господи, що в Україні закривають філіал цих навіжених з РПЦ. Музика для наших вух від вагнерівців. Нещодавно у Ростовській області зек, який вступив до лав Вагнера, втік з кулеметом та почав розстрілювати поліцейських. Коли цього воїна схопили, він сказав, що йому здалося, що це українці.
Ну, то есть вы заблудились, получается? А зачем вы стреляли в полицейского?
Думал, укроп.
М?
Думал, укропы.
По-перше, українці так, як росіянські менти, не виглядають. А по-друге, уявляєте настрої у армії Ерефії, якщо вони припускають, що ЗСУ спокійно вже може бути в Ростовській області. Залишається головне питання: хто він? Пророк чи звичайний урка, який захотів замочити росіянських ментів? Нас і те, і те влаштовує.
Make СРСР Great Again. Шановні, на болотах покращення, до друкарні Тульської області надійшло замовлення на друк талонів на їжу, на м'ясо, рибу, молоко та сіль. Таку карткову систему з талонами вводять в умовах дефіциту. І це значить, що комплексна економічна криза на Росії почала затискати між булочками найбідніших росіян. Відтепер вони будуть лупаситись в чергах за шматком сірої курки і звинувачувати у цій ситуації піндосів. Боже, яка краса! Путлер-югенд! У російських дитсадках почали збирати бляшанки з-під консервів на окопні свічки окупантам. Слабенько працюють. Час вже підключати старші групи до плетіння маскувальних сіток замість денного сну, а ясельні групи можуть рити окопи замість ямок у пісочниці. Лавров подзюрив зі сльозами на очах. Блискавка! Лавров сходив до гендерно-нейтрального туалету у Швеції і публічно розповів про свій травматичний досвід. За його словами, туалет для чоловіків та жінок – це не по-людськи.
Извините меня за подробности. Я спросил, где туалетная комната в перерыве. Мне показали дверь с буквами WC. Я спросил, а это для дам или для джентльменов? Мне сказали, у нас все общее. Я не поверил, но это на самом деле было так. Вы не представляете, насколько это, ну, не по-людски.
Тож до вашої уваги людські роздільні туалети на Росії, де кожен третій мешканець не має доступу до каналізації. Орбан в бан. Україна отримає 18 мільярдів євро допомоги від ЄС попри вето Угорщини. Путінського песика ніхто вирішив не слухати. Добра динаміка. Пропонуємо особисто Віктора Орбана виключити з ЄС та приєднати до дупи Ірану та рота Росії. Вийде сучасна адаптація людської багатоніжки. Росія для руських, Бурятія для залишків. І до новин Бурятії. Жодного випуску в нас не було без крінжу з цього регіону. Не руйнуємо традицію. Цього разу голова республіки Олексій Циденов заявив, що поранених орків після війни в Україні працевлаштовуватимуть до шкіл Бурятії.
Начебто вони без освіти і досвіду, але з посттравматичним синдромом і зірваною кукухою навчатимуть дітей військовому вишколу. Цікаво, чому недобиті алкоголіки навчатимуть дітей? Невже як нападати на суверенну державу в трусах і дирявому шоломі, бути ЗСУ, ганебно повернутись додому та переїхати до Бурятії? Дайте два. Ну і наостанок. Пропагандисти Росії – все. Телеглядачі Рашки практично відмовились від перегляду пропагандистських ток-шоу. До рейтингу 100 популярних шоу взагалі не увійшли «Час покаже», «Вечір із Володимиром Соловйовим» і «Місце зустрічі». На 62-му місці залишилося лише шоу Скабєєвої «60 хвилин» з рейтингом аж 1,5%. Але цікаво, що під час ефірів шизофреники наразі обговорюють не блискучу перемогу над колективним Заходом, а те, як уберегти Сибір від українців.
Для нанесения ударов по Сибири нужно иметь либо ракеты средней дальности свыше 5000 километров. Таких ракет нет даже у американцев. Либо тяжелую бомбардировочную авиацию, дальнюю авиацию.
Или диверсионную группу.
Но диверсионные группы, понимаете, это не удары по Сибири диверсионные. Да, можно провести диверсионный акт. И, кстати, эту угрозу нельзя недооценивать. Я думаю, что на территории России есть достаточно людей, которые симпатизируют Украине.
Упс, а що трапилось? Шановні, це був новинний дайджест, від якого метелики в животі. Не забувайте поширювати посилання на це відео в своїх соціальних мережах, натискати на закусеність догори та залишати коментарі. Па-па! <laughs>